Пам'ять про дружину. Коломиянин Василь Гаврилюк встановив у центрі міста лавочку, аби вшанувати пам'ять своєї дружини пані Люби. Чоловік каже, за кордоном це популярна практика, майже кожна лавка там із меморіальною табличкою. Хоче, аби таку традицію перейняло і наше місто.
Коломиянин Василь Гаврилюк прожив у шлюбі із дружиною Любою Гаврилюк Голуб 52 роки. Мали спільну справу, продавали продукти на місцевому ринку. Виховали двох доньок, разом дочекались онуків і правнуків.
Людина, вона була хороша, любила людей, любила порадити щось добре, підсказати, допомогти, як треба. Ну і її люди теж вважали.
Та у 2020-му жінка померла. Аби зберегти пам'ять про дружину, пан Василь спільно з родиною вирішив установити лавочку у середмісті. Зараз живе за кордоном із доньками і каже, там кожна лавочка із меморіальною табличкою.
Часто ходимо по паркам, бачили, що там всі лавки встановлені з табличками в чиюсь пам'ять. Ну і ми подумали, захотіли поставити тут у своєму місті.
З такою ініціативою звернувся до місцевого керівництва, отримав поради і підтримку. Разом обрали місце і встановили лавочку біля Коломийського ліцею номер 1 імені Василя Стефаника.
Може, хтось ще захоче з людей, може, піде ця традиція, що будуть ставити. Ну, бо це вроді непогане таке діло.
А ще, продовжує Василь Гаврилюк, хоче біля цієї лавочки посадити магнолію, яку так любила його дружина.